А ну скажіть мені, будь ласка, з яких інгредієнтів ви готуєте вінігрет, який я ось прямо зараз їм, поки всі нормальні люди їдять сезонні салати зі свіжих овочів? Це так вийшло, тому що в мене в холодильнику залишились якраз інгредієнти, які ідеально підходять на цей салат. Лишилося лише зварити моркву і картоплю. І далі поділюся з вами, за яким же рецептом готую його я. До речі, в домашніх салатах я нарізаю все завжди трошки так криво, неоднаково, мені чогось так смачніше і додає якоїсь атмосферності. В процесі приготування я все обов'язково пробую, особливо я обожнюю варену картоплю, можу їсти просто з сіллю, і буряк. У мене ось такий покупний в вакуумі, до речі, попався, прямо дуже смачний. Ледве зупинилася, їла прям з тарілки. Огірочки ось такі продавалися в такій упаковці, ну, досить нормальні, на салатик підуть, не вау, не домашні, але ок. В моєму дитинстві вінігрет готували досить часто, і ось ці інгредієнти, що були перед цим, це, в принципі, все, це база. Коли я стала готувати його сама, я ще стала додавати зелену цибульку, квашену капусту і обов'язково квасолю або горошок. Так виходить набагато смачніше і соковитіше. Капусту я перед цим трішки вимочую в воді, щоб була не така кисла. Квасоля в мене ось така червона, але можна й брати білу, це не принципово. Все щедро поливаю олійкою, додаю сіль, перець і гарнесенько ці гарні слої перемішую. Можна дати якусь годинку настоятися, знаю, що багато хто так робить, але я не можу втриматися і їм одразу. У мене взагалі з вінігретом така історія, що я таку миску на 1,5 чи 2 кілограми можу втоптати просто за півдня. Тож ось такий рецепт мого вінігрету, я ще його обов'язково продублюю в описі під відео і буду дуже рада почитати, як же цей салат готуєте ви. Може, відкрию для себе щось нове і обов'язково спробую, тож пишіть.